Воду не заходьте, аби не наражати себе на небезпеку. Листівочку вам з правилами. Доброго дня. Товщина льоду, де можна виходити на лід, на вашу думку. Тепліло трішки, то льод тане і може призвести до течії. Так, якщо бачите, що хтось потребує допомоги, телефонуйте за номером сто один. За номером сто один. Служба порятунку. Ся, якщо бачиш лід, ні в якому разі самостійно не заходити на лід.
Вони в мене не тут живуть.
Листівочку. Інформуємо населення на водних об'єктах взимку. Ну, краще, якщо це буде дванадцять і більше.
Вона безпечна. Ну, і як?
Більший
Ми ж, ми ж стараємося близько не підходити.
льод снігом, то також краще. Доброго дня. Можна до вас хвилинку вашої уваги?